Вітаю.
От зараз дивилися, це просто так, ремарка не до того, а от зараз сюжет якраз бачили про те, що ось цих коригувальників вогню, вам ще невідомо, в нас такі теж були, які наводили, так би мовити, давали систему координат для окупантів, аби гарно в них все вийшло.
Сподіваюся, таких людей не було. Щиро вірю, що люди, які дуже хотіли жити в країні, яка зараз почала війну, переселилися туди і там живуть. Ну, але насправді ми ж розуміємо, що ворог сильний і е, ота мережа ворожих, е, ворожих дізнавачів, вона досить таки широка і цілком ймовірно, що вони так і є. Сподіваюся, що е, наші е, служби, які забезпечують боротьбу з цими диверсантами, зрадниками, е, їх постійно знаходять і нейтралізовують.
Бо біди вони таки встигли наробити. Ну, йдеться про те, що якої шкоди завдали саме безпосередньо і Хмельницькій громаді в тому числі. Вже зараз зрозуміло, що за цей період часу ви вже маєте, мабуть, більш детальну і докладну інформацію щодо того, що пошкоджено, і ба більше, вже навіть маєте інформацію, що встигли екстрено відремонтувати. Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Насправді роботи дуже і дуже багато. У нас вже понад тисячу сімсот звернень надійшло самими різними шляхами. Це і починаючи від телефонних дзвінків п'ятнадцять вісімдесят до залишення своїх контактів на пунктах, на яких подавали шифер і скло в мікрорайоні Гречани на Шухевича дев'яносто, в селах громади Волошині, в Малашівцях, Мацьківцях. Власне, ми по потребах людей вже видали три з половиною тисячі листів шиферу, видали понад півтора тисячі квадратних метрів скла, і разом з тим постійно працюють бригади комунальників, ремонтуючи ті об'єкти, які люди не в змозі відремонтувати самі, ремонтуючи дахи і вікна в багатоповерхових будинках. Учора відновили будинки, мабуть, найбільш пошкоджені багатоповерхові в місті Хмельницькому на Шухевича сто двадцять п'ять і сто двадцять два, там відновили покрівлі. Звичайно, є ще дуже багато руйнувань і всередині в квартирах, і вікна, але для того, щоб хоч якось зупинити там можливі руйнівні процеси від попадання води, вітру, видали людям поліетиленові плівки, видали планки, які можна цю плівку закріпити. Зараз працюють Комісії, які відвідують кожну домівку, яка звернулася, описуючи основні проблеми, які є, актуючи їх і спілкуючись з людьми, пояснюючи, які можливі бути подальші кроки з відновлення того, що вже зруйновано. Загалом ця робота дуже об'ємна. На вчорашній вечір ми мали десь двісті-двісті п'ятдесят обстежених будинків. Я думаю, сьогодні буде трішки більше трьохсот. Ви розумієте, що якщо у нас є більше, буде, тобто зараз є тисяча сімсот, ну, але буде більше двох тисяч, та точно люди пишуть, то ця робота займе досить-досить таки багато часу. Власне, хотілося б звернути увагу до глядачів, якщо у вас є якісь пошкодження, у ваших знайомих є якісь пошкодження, перед тим, як приймати рішення про те, що треба написати заяву на відшкодування, реально оцінити ті проблеми і ті ушкодження, які є. Тому що наші спеціалісти витрачають час на те, щоб прийти до вас в квартиру, прийти до вас в будинок. А бувають такі випадки, де у людей завіс вирвало з вікна, або де е, поламалася фурнітура, і ремонт цієї фурнітури обійшовся би там сто п'ятдесят гривень виклику майстра. Е, при тих величезних пошкодженнях, при тих величезних обсягах у нас є будинки напівзруйновані, у нас є будинки повністю без дахів, повністю без вікон. Ми не можемо е, приділити увагу тим людям, тому що ходимо за такими викликами. Сьогодні прийшла заява, де людина написала, що після вибуху у неї е, з'їхало дві листа шиферу, треба їх е, прислати комісію, щоб обстежила, як їх встановити назад. Тобто ці речі забирають дуже багато часу, дуже багато часу паперового для роботи паперової роботи, дуже багато фізичного часу для того, щоб виїхати безпосередньо і пояснити людині, і скласти акт, а без, якщо є звернення, комісія зобов'язана видати цей акт. В комісії працюють люди, які зазвичай не робили такої роботи. В управлінні цивільного захисту працює шість людей. І, власне, ми розуміємо, що ці шість людей робили би це, мабуть, рік. Да? Наразі е, в комісії майже п'ятдесят людей, які кожного дня зранку до вечора працюють, описують, е, консультують, рекомендують. Дуже часто бачимо вже від людей махінації, де вони е, під вибух намагаються, щоб десь щось максимально отримати, і, і знімають шифер, який в цілком нормальному стані, намагаються вже купити металопрофіль, потім сказати, що то все було побито. Тобто, на жаль, є різні випадки, на жаль, є такі доволі таки неприємні, на жаль, є дуже неприємні розмови. Але це робота, яку треба робити, її дуже багато, і наші спеціалісти її роблять.
Це жахливо, те, що, якщо чесно, те, що ви зараз розказуєте, тому що ми теж бачимо не тільки картинки, і теж розуміємо, наскільки є люди, які е, реально в яких житло зруйноване, які не можуть нічого зробити. Але так, ми теж відслідковуємо і навіть в Instagram бачимо про те, що тріщина просто, тріщина, яку легше зробити, але людям доведеться чекати місяць, коли, можливо, щось їм хтось допоможе, і вони не хочуть цього робити. Ви просто скажіть, міська рада, що зобов'язана відлагодити житло всіх постраждалих, немає такого, ну, немає такого обов'язку. І ось тут ми бачимо ем, знову якусь неспівмірність. Ем, о, добре, ви о, зараз прийшли, знайшли тих людей, які зможуть е, все ж таки скласти акти. Після того ці акти будуть складатись дуже довго. Тоді треба їх кудись скерувати, щоб хтось їх відшкодував. Чи це буде є відновлення, яке тільки запуститься, чи ще якісь інші фонди. От з міської ради, можливо, буде теж якесь певне покриття. Це ж довж... це, це довготривалий шлях. Чому так? Скільки треба насправді чекати? Можливо, це спонукає якісь тріщини ось такі подібні, чи незначні ремонти проводити все-таки своїми руками, а не перекладати це на плечі когось іншого.
Ну так, пані, пані Наталя, звичайно, що хочу е, повідомити, що е, Хмельницька міська рада, як і будь-який муніципалітет, не зобов'язані здійснювати роботи з ремонту чи відшкодування робіт тих, які люди вже провели. Ті роботи, які дає допомогу матеріальну Хмельницька міська рада, це виключно ініціатива для того, щоб полегшити той тягар на людей, який на них впав. Власне, щодо того, коли будуть висновки комісії, можуть бути різні. Є випадки термінові, коли військовослужбовцю, до прикладу, відпустили для того, щоб допоміг матері, йому потрібні підтверджуючі документи, акт видається, власне, або в той день, або на інший день. Якщо говорити про е, той обсяг, ну нам два тижні треба буде ходити, аби обійти е, всі ці квартири. Потім після того треба буде оформити то все актами. Ну, але, власне, дуже часто буває такий момент, коли проходить комісія, обстежує е, пошкодження і визнає їх незначними. Тобто, е, так і в акті буде вказано, пошкодження незначні, і, звичайно, що ні на які матеріальні допомоги розраховувати не треба. У нас є дуже багато будинків глинобитних, старих, шістдесят-сімдесят років. Ті глинобитні будинки, звичайно, що час від часу тріскають, їх люди там всередині шпаклюють, там ще якісь роботи виконують. Звичайно, що ніяких допомог на те, щоб боротися з цією тріщиною, не буде. Є інші випадки, коли в проведенні робіт роботи були зроблені абсолютно неякісно, і До прикладу, до старої дерев'яної глинобитної стелі були причеплені листи азбестоцементного шиферу, надзвичайно тяжкого, я не знаю, для чого то робили. Потім до нього вчепили ще гіпсокартон. Як тільки трусануло, звичайно, що воно все обірвалося, впало, все побило. Роботи були виконані належним чином, неякісно. Ну, які можуть бути претензії е, до будь-кого, хто його мав би відшкодовувати? Чи надавати, я намагаюся не вживати слово відшкодовувати, тому що відшкодовувати має окупант репараціями після того, як ми переможемо в війні.
Звісно, і треба тоді чекати.
Так? А ми говоримо про матеріальну допомогу е, Хмельницької міської ради в тому відновленні. Що стосується є відновлення, е, то тут хочу звернути увагу, що людям варто було би подаватися, якщо вони мають насправді якісь критичні руйнування. Ніхто, е, держава не буде відшкодовувати тріщини, розбите скло, е, порвані штори, як кажуть люди, та порвало. Ми розуміємо, що людям неприємно, ми розуміємо, що люди отримали якийсь збиток і гроші якісь, можливо, планували на щось інше, прийдеться витратити на ремонт. Але країна в війні. Країна в війні, і скільки буде тривати ця війна, не, ще ніхто не знає. І той ресурс державний намагатися відтягнути на те, щоб купити собі штори, ну, по-перше, нічого з того не вийде, ніхто його відшкодовувати не буде, держава. А по-друге, це абсолютно аморально. Е, власне, якщо у вас, не дай Бог, є великі пошкодження, там зірвало дах, і вартість може коштувати сто-двісті тисяч, Хмельницька міська рада не зможе надати такої матеріальної допомоги.
Абсолютно. Ну, мені...
Там може бути матеріальна допомога п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч. А от такі от величезні пошкодження варто вже тоді реєструвати на її відновлення, підгружати свою заявку. Відповідно, після того воно прийде на муніципалітет. Муніципалітет не тільки обстежить, муніципалітет після того зробить експертний висновок щодо стану будівлі і порахує кошторис, скільки це буде коштувати. Це також дуже трудоємка робота, ну, але ми розуміємо, що треба робити, якщо там вартість ремонту сто п'ятдесят тисяч, двісті тисяч, є відновлення більше, ніж двісті тисяч не пропонує, але двісті тисяч це була вже все-таки непогана допомога, якщо люди залишилися без, повністю без вікон і повністю без даху на будинку.
Але треба розуміти, що все це займає час, і це не буде через тиждень, це не буде, мабуть, і навіть через місяці два. І того тут треба теж розуміти і тверезо оцінювати перспективи, чи є де жити, чи буде.
Власне, хочу трішки, та, власне, хочу трішки доповнити про ще один варіант, про який ми говорили, про який ми зараз спілкуємося з міжнародними гуманітарними організаціями для людей соціально незахищених, це інваліди, пенсіонери, учасники сімей, сім'ї учасників бойових дій. Власне, досить таки широкий перелік, яких ми пробуємо з яких ми пробуємо сформувати списки, і є домовленість про те, що міжнародні гуманітарні організації допоможуть встановленням пластикових вікон, а найбільше насправді пошкоджень це серед пластикових вікон цим верствам населення. Тому, власне, ми рекомендуємо вже при розмові, при зустрічі, при актуванні люди не поспішайте з заміною вікон. Цілком ймовірно, що їх зможемо замінити за допомогою міжнародних донорів. Зараз, слава Богу, вже не холодно, зараз, слава Богу, вже тепло, плівочкою закрити. Якийсь певний термін можна зачекати з встановленням і виготовленням нових вікон, які насправді досить таки, досить таки дороговартісні. А вже те, про що ви кажете, десь якась тріщинка, десь якась там е, порвалась натяжна стеля, ну, все таке, це ми маємо перетерпіти, зціпити зуби, десь, можливо, навіть і не зробити той натяжну стелю, а перерахувати кошти на якісь благодійні фонди на допомогу армії для того, щоб пришвидшити перемогу армії і потім вже забутися це як страшний сон.